Вітаю вас, мої малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення, культури мовленнєвого спілкування, а тема нашого заняття – рот, будиночок для язичка. Як багато друзів тут! Діти гарно тут живуть, усміхаються, співають, казочки розповідають. Дітки, сьогодні казочка до нас завітала, але вона не проста, а чарівна, а розповідати цю казочку ми будемо з вами разом. Ну що ж, спробуймо. Жив був на світі язичок. Він був дуже веселий. Язичок жив у своєму гарному будиночку. А як називається будиночок, в якому живе язичок? Правильно, це ротик. Так, язичок жив у роті. Будиночок язичка зачинявся і відчинявся. Давайте подивимось, як це. Молодці. Ви були уважні і дивилися. Чим зачиняється будиночок язичка? Правильно, зубами. Зуби міцно закривають дверцята і не випускають язичка на вулицю. Нижні зуби – це ганочок, а верхні – дверцята. Давайте разом з вами, дітки, спробуємо зачинити наш язичок в будиночку. Широко відкриваємо ротик і показуємо мені свої зубки. Закриваємо дверцята. Молодці! Наш язичок хоче всього навчитися. Побачив сонечко у віконечку і захотів сам визирнути ось так. А ще наш язичок дуже любить співати різні пісні. Дуже йому подобається пісенька маленької лялечки. Дітки, як співає лялечка? Так. А-а-а. І язичкові теж захотілося спробувати. Давайте ще раз повторимо. А-а-а. Язичок ще любить пісеньку корівки. Як співає корівка? Правильно, му. Давайте спробуємо. Му.
Гуляв, гуляв наш язичок і побачив курочку. Та теж йому сподобалось, як співає курочка. А як же співає наша курочка? Так, ко-ко-ко. Давайте спробуємо. Ко-ко-ко-ко-ко. Зустрів він жабку. Та й жабкина пісня йому сподобалася. Як співає жабка? Правильно, ква. Давайте спробуємо. Ква, ква, ква. А зараз, малята, ми будемо співати пісеньку нашого язичка та тягнути довгу-довгу нитку. Ну що ж, спробуємо заспівати пісеньку язичка. Але для цього нам потрібно ось так поставити пальчики, взяти міцно нашу ниточку і тягнемо її, і співаємо пісеньку А, А. Давайте ще раз. А. Молодці! Дітки, поки ми з вами гралися, наша лялечка розплакалася та захотіла спатки. А пам'ятаєте ви, коли ви були маленькими та хотіли спати, ваші мами співали вам колискову. Давайте і ми заспіваємо з нашим другом язичком пісеньку для лялечки. А-а-а, люлі, налетіли гулі, сіли на воротях, в червоних чоботях. Ти, язичку, не гуляй, піди гулі позганяй, а щоб гулі не гули, лялечку не розбуди. Молодці! Гарно працювали і будемо відпочивати. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку паровоз. Чухи-чухи, потяг мчить, всі в вагонах, як годиться, потяг наш чудовий, різнокольоровий. У-у-у. Наш язичок теж вирішив покататися на потязі і промовив у. Ой, прокинулася наша лялечка. Та пропонує вам пограти дидактичну гру «Відгадай». Дітки, я буду відкривати широко рот і беззвучно імітувати звуки. А ви повинні ці звуки відгадати. Ну що ж, спробуємо? Який звук я сказала? Правильно, звук А. Наступний звук.
А це який звук? Так, молодці, це був звук У. І ще один звук. Я побачу, які ви уважні. Так, розумники мої, це звук О. Так сподобалося нашому язичку промовляти звуки, що він пропонує вам ще промовити чистомовки. Ко-ко-ко, вип'єм молоко. Ок-ок-ок, маленький жучок. Ки-ки-ки, смішні малюки. Ик, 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 засміявся Петрик. Юк, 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 великий дрюк. Ку-ку-ку, витягни цю нитку. Молодці, малята! Ну що ж, дітки, чи цікавою була казочка про язичка? А навіщо потрібен язичок? А які дверцята відчиняють і зачиняють будиночок для язичка? Чекаю ваших відповідей.